Це громадський, це підзабута рубрика «Громадський бекстейдж». А все чому? Тому що у нас на трьох монтажних столах монтуються партійні з'їзди і вибори. Тут, наприклад, Яша, у Яші що-то там з Єдиної Росії. Це що, Крим? Крим.
Це Крим і потім Порошенко буде.
Вы, короче, даже не представляете. Типа, тут сказали, типа, перший номер нашого списку Надія Савченко. И я автоматом перевел кадр, <laughs> да, я искать.
Шукаєш Надію Савченко.
Причем, что, ну, я там, все же туда выходили. Такая, Надія Савченко, и я раз и повел искать Надію Савченко.
Ну, Нікіта Маккензін, ви чуєте, з'їзд Батьківщини монтує, де він був. Ваня нічого не монтує.
Я же по поставил.
А Аня монтує з'їзд Народного фронту, де був я. А ще в
Я четко поставил кадр, потому что все отсюда.
нас в студії легкий ремонт. Для тих, хто не знає. Тепер так тут все виглядає. Редактор тимчасово сидить тут і виходить в ефір з однієї камери, тому що ми прожили все літо без кондиціонерів, тепер ми їх встановлюємо. От якось так це виглядає. Ну, ми їх не просто так встановлюємо, а тому що, по-перше, ні, неправильно. Просто ми тепер оце світло старе, оці фонарі, ми їх забираємо, і в нас тепер тут на стелі буде висіти світло, яке можна буде студію розвертати до вікна, і ми зможемо нарешті використовувати свій вигляд з вікна. І для цього нам треба було повісити світло на стелі, щоб воно не відбувалось у вікнах. От. Ну і здається, якщо я не помиляюсь, меблі, на які сидять ведучі, теж будуть нові, якісь трансформери. І через ці ремонтні роботи, так як в нас немає альтернативної студії, ми не виходимо в прямий ефір з гостями, тільки виводимо редактора, тому що не маємо технічної такої можливості. От така історія.